Ми ухвалимо Чижишин. Будь ласка. Ми ухвалимо Чижишин, то можете вже протокол зробити собі.
Зараз все, все, починаю.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. Маємо в порядку денному одне питання. Пропоную проголосувати порядок денний. Хто за? Одноголосно. І це питання – це звернення Департаменту екології і природних ресурсів щодо надання представника нашої комісії для включення в склад робочої групи з розроблення регіонального плану управління відходами у Львівській області. І оскільки це така стратегічна тема нашої Марії Чижишин, я пропоную саме її відрядити в цю робочу групу. Марія, ви не проти?
Я не проти, дякую.
Хто за? Дякуємо. Проти, утримався. Марія Чижишин представлятиме нашу комісію в робочій групі з розроблення регіонального плану управління відходами.
Вітаємо.
На цьому питання вичерпані. Засідання постійної комісії екології оголошую закритим.
Ще не.
Це пішло на рекорд.